Добрий день, дорогі друзі! Тема нашого уроку – Василь Симоненко. Цікаві сторінки життя митця. Казка «Цар Плаксій та Лоскотон». Сьогодні на уроці ви ознайомитеся із життєвим і творчим шляхом Василя Симоненка та його казкою «Цар Плаксій та Лоскотон». Навчитеся розрізняти прозову та віршовану мову, розвиватимете вміння виразно читати і вільно висловлювати свої думки, намагатиметеся логічно мислити. Ми знову поринемо у світ казкових подій, який вирує, мов нестримні журавлі, що несуть любов і надію із далеких країн на рідну землю. Таким птахом був талановитий український письменник Василь Симоненко, який залишив нам незабутній спадок – казки для дітей, поезії для юнацтва. Епіграфом нашого уроку будуть слова самого Симоненка. Заглядає в шибку казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима. Його життя часто порівнюють із спалахом блискавки. Таким воно було яскравим і коротким. Прожив Василь Симоненко всього 28 років, і доля не дарувала йому легких доріг. Василь Симоненко народився 8 січня 1935 року в селі Біївцях Полтавської області. А дитинство та юність припали на роки воєнного та післявоєнного лихоліття. Зростав хлопчик без батька. В мене була лиш мати, та був ще сивий дід. Нікому не мовив тату і вірив, що так і слід, згадував поет своє дитинство. А хлопчикові так хотілося, щоб у нього був батько. Ну, нехай би смикнув за вухо, нехай погримав би раз чи два, все одно він би тата слухав і ловив би його слова. Порадником хлопчика був рідний дід Федір Трохимович Щербань. Дідусь не ходив до школи, але самостійно навчився читати, любив книжки, часто розповідав онукові про історичне минуле нашого народу. А ще славився тим, що майстерно вишивав рушники і сорочки. Батько рано залишив родину, тому виховував хлопчика дідусь, якого Василько дуже любив.
Йому він присвятив вірші, чудове повідання «Дума про діда». Дід навчив хлопця читати, любити рідну землю, поважати односельців і їхню працю, навчав бути людиною. Найближчою і найріднішою людиною була мати Ганна Федорівна, добра, чесна, розумна, яка знала багато пісень і навіть записувала народні прислів'я. Перші уроки життя, доброти та ласки хлопець отримав від своєї мами, до якої не раз звертався у своїх творах із синівською теплотою і ніжністю. Ганна Трохимівна чудово співала, часто виступала на сільській сцені і мріяла стати вчителькою, але їй приходилося дуже тяжко працювати, щоб заробити на шматок хліба. Однак нестатки не стали на перепоні до успішного навчання хлопця. Школа знаходилася аж за 9 кілометрів від села, де жила родина Симоненків, і то тільки в один кінець. Ні морози, ні хуртовини, ніякі труднощі не були перешкодою в навчанні. Василько був відмінником. Його однокласники згадують, що він майже не вчив уроки, усе ловив на льоту з пояснень учителя. У шкільному журналі, що зберігся, одні п'ятірки. Є лише одна двійка за твір на тему «Моє щасливе дитинство». Робота Василя мала один рядок. У мене щасливого дитинства не було. Хлопчик дуже любив учитися і ніколи не пропускав заняття. Був найкращим учнем у школі, яку закінчив із золотою медаллю. І того ж таки року склав іспити на факультет журналістики Київського університету імені Тараса Шевченка. Саме тут і почав писати вірші, які радо читав однокурсниками. Після закінчення університету Василь Симоненко став професійним журналістом. Жив у Черкасах і працював у редакціях газет «Черкаська правда», «Молодь Черкащини». Писав твори, які знали навіть за кордоном. Василь Симоненко належав до митців, які ніколи не писали на замовлення, мали високу людську гідність. Але трагічно обірвалося коротке його життя. Через відстоювання правди його арештували, побили. Як наслідок цього відмовили нирки, а невдале їх лікування та операції спричинили передчасну смерть поета у зовсім молодому віці.
Помер Василь Симоненко 14 грудня 1963 року. У центрі Черкас є вулиця, названа на честь письменника, а своїм сучасникам і нам, прийдешнім поколінням, він залишив заповіт. Його слова викарбувані на постаменті пам'ятника поетові. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину. За життя поета вийшла друком лише одна його збірка «Тиша і грім» та казка «Цар Плаксій і Лоскотон». Непростий шлях долали його наступні книжки «Земне тяжіння», збірка новел «Вино з троянд», «Лебеді материнства». Читаючи художні твори, ви помічали, що одні з них написані мовою, схожою на ту, якою ми спілкуємося у сім'ї чи з друзями, інші чимось нагадують пісню. Отже, в першому випадку письменники використовують прозову мову. Прикладом її є казка Василя Королева Старого «Хуха Моховинка». На відміну від прозової, віршована мова є розміреною, має ритм і риму. Саме такою мовою написаний твір Василя Симоненка «Цар Плаксій і Лоскотон». У ньому останнє слово першого рядка співзвучне з останнім словом третього, а закінчення другого рядка із закінченням четвертого. Тож переконаймося. Але в тому диву царстві, зневажаючи закон, жив у мандрах і митарстві добрий дядько Лоскотон. Така співзвучність, яка надає мові мелодійності, називається римою. Крім того, віршована мова має ритмічні паузи. Це короткі перерви під час читання, які у вірші зазвичай збігаються із закінченням рядка. Ще однією відмінності віршованої мови є те, що її записують у стовпчик. Тож, ми з легкістю можемо розрізняти прозові та віршовані твори. Прозова мова близька до розмовної мови. Нею ми спілкуємося в сім'ї, товаристві, школі. Віршована мова розмірена, ритмічна, має риму, схожа на пісенну.
У спадщині поета, як ми з вами вже згадували, є твори для дітей, а зокрема його казка «Цар Плаксій та Лоскотон». Цю казку письменник написав для маленького свого сина Лесика. Він багато разів розповідав йому, причому кожного разу додавав до твору щось нове, слідкував за реакцією Лесика. Подобається чи ні? Таким чином митець створював свого царя Плаксія і Лоскотона. І тепер ми маємо можливість читати остаточний варіант, найкращий, той, що найбільше сподобався маленькому Лесику. Дома ви повинні були прочитати казку «Цар Плаксій та Лоскотон». А щоб перевірити, наскільки ви засвоїли зміст, скористуємося формулою 2К. Красиво, коротко. І спробуємо дати відповіді на запитання. Що любив пити цар країни Сльозолий? У чому носив дядько Лоскотон сміх? Як звали капітана підданого царя? Як звалися три сини царя Плаксія? Ким хотів стати капітан Макака для царя Плаксія? Як звалася старша дочка царя? Хто служив у гвардії Плаксія? Як звали доброго дядька, який приніс усім сміх? А тепер давайте перевіримо правильні відповіді. Сльози, торбина, макака, плаксуни, зятим, нудота, забіяки, лоскотон. Добре, молодці, ви гарно справилися з цим завданням. А тепер поміркуйте і сформулюйте одним реченням, про що ж розповідається у казці «Цар Плаксій та Лоскотон». Розгорніть зошити і запишіть. Темою казки «Цар Плаксій та Лоскотон» є зображення країни, пригніченої тираном, який змушує людей страждати, і тієї сили, яка протистоїть цьому, бореться за радість, волю, щастя.
Сьогодні ми з вами гарно попрацювали. Наступного уроку продовжимо нашу роботу над казкою «Цар Плаксій та Лоскотон». Але для цього вам необхідно дочитати казку, якщо не дочитали, охарактеризувати дійових осіб казки, підібравши по дві цитати із твору. Тож бажаю вам успіхів, наснаги. Дякую за увагу!